Благословіння в цьому дні, хай Бог проведе нас по своєму шляху і наповне нас новим тим, що Він для нас приготував. Хай Його Слово буде пропитувати нас, хай Його життя буде нам добрим прикладом. І ми з вами будемо роздивлятися, наскільки Він величний, і що Він робив в Старому Заповіті, і як Він сьогодні діє в Новому Заповіті. І ми з вами роздивимося числа 11 розділ, 23 вірш. А Господь сказав до Мойсея: чи Господня рука буває коротка? Так, тепер ти побачиш, чи сповняться тобі моє слово, чи ні. Знаєте, дуже, дуже добре слово, яке сьогодні актуальне в нашому житті. Деякі речі, які ми з вами бачимо, що вони повинні виповнитись, а вони не виповнюються. І нам кажеться, що Господня рука коротка, що Він не відповідає, але то не так. Господь завжди блюде своє слово. Він завжди доторкається і робить так, як Він бажає. Бог, Він завжди увірений в своєму слові, і Він його виповнює. Знаєте, Мойсей, він це бачив на власні очі, коли він приходив до фараона, і виповнювалось його Слово Боже. Він говорив, а Бог сповняв. І Господь пообіцяв вивести народ, і він його вивів. Господь щось пообіцяв, і він то робив. Знаєте, то неможливо як по-людськи, але Господь дає сили зробити те, що неможливо людині. Знаєте, коли Петро вийшов, казалось би, рука Господня, вона не була короткою, коли Петро вийшов і промовив річ, і покаялось 3000 людей. Ці люди, які розпинали Христа, але через якийсь час вони прийшли до покаяння. І сьогодні Господь також може змінити в один час, в одну минуту якісь речі. Його рука, вона не коротка. Написано, ще раз прочитаю. Чи Господня рука буває коротка? Господня рука не буває коротка. Вона достає туди, де неможливо людині. Він доторкається до наших сердець і до сердець людських. Благословінь вам. Хай ви будете пам'ятати, що руки Божі, вони великі і можуть доторкнутися туди, де неможливо людині. Хай Бог благословить кожного із нас. Пам'ятайте про це.